Є новина, друзі. Нас врятовано. Шаг замість копійки. Дослухайте до кінця. Сьогодні депутати в першому читанні прийняли закон, де назва копійка змінюється на шаг. Можливо, з історичної сторони це було би і правильно, якщо б в нас не було агресивної війни Путіна проти нас і таких проблем в економіці, тому що ну, назва шаг на копійку, за це все одно придеться заплатити. Це коштує відповідних грошей. Навіть депутати вирішили цей закон проголосувати в другому читанні двадцять сьомого числа. Вони перервуть свою дорогоцінну відпустку, яку, як пліткують, дали їм можливість провести за кордоном, тобто важко буде повертатися, розумієте, щоб проголосувати в другому читанні, але м, важливе м, рішення. І от, як на мене, знаєте, краще би не міняли назви копійок в цей момент, а думали про те, як, е, щоб не сталося зараз так, що двісті гривень нас будуть називатися шагом, якраз копійками, тому що нас за двісті гривень вже нічого не купиш в нашій державі. І для чого нам думати про копійки, якщо в нас купівельна спроможність гривні мінімальна, ну мінімальна, в нас гроші обезцінюються, а ціни зростають. А депутати думають про те, як замінити назву. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйся.